У Борисполі провели майстер-клас з писанкарства. Щороку Свято-Миколаївська церква на честь свята Входу Господнього в Єрусалим вшановує українську традицію створення писанок.
Орієнтований цей майстер-клас на дітей для того, щоб наші українські традиції не забувалися, а поновлювалися, тому що молодь – це є підґрунтя для того, щоб традиції не забувалися, а передавалися. Дітям ця традиція дуже подобається, і багато дітей щорічно беруть участь у цьому майстер-класі із захопленням, і навіть якщо батьки не хочуть, діти самі кажуть, що потрібно йти, бо нам дуже подобається.
У конкурсі взяли участь понад сто двадцять дітей. Організатори планують наступного року розділити присутніх на групи, аби мати можливість донести суть традиції до кожного.
Саме писанкарство, воно якраз відображає оце світле Христове Воскресіння, тим, що яйце, немов би воно завмерло, але потім воно дає е, життя, тому що ну, яйце самий жовток, зародиш, але е, коли яйце е, в майбутньому, звичайно, що з'являється е, символ Воскресіння, символ життя. Тому ми щорічно проводимо цей е, конкурс для того, щоб діти ці традиції не забували.
Настоятель Свято-Миколаївського храму отець Микола розповів про результат проведення такого заходу. Діти розкривають свою фантазію, створюють незвичайні орнаменти та цікаві фрагменти на писанці.
Хотілося б також подякувати партнерам нашого заходу. Це ресторан «Фортеця Гетьман» і його власник Стародубцев Володимир Вікторович, який щороку безкоштовно надає нам цей зал. Ось, і цього року за його бажанням було зроблено кожній дитині випічка, ось, для того, щоб після писанкарства вона могла підкріпити свої сили. Тому ми дякуємо йому, ось, дякуємо сімейній стоматології «Сяйво», ось, також за підтримку в організації цього заходу.
Тетяна Поминальна, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».